Слава Богу. Я думаю, що ми прийшли на це місце, як вже було сказано, для того, щоб мати общення друг з другом і з живим Богом. Деколи в нас таке розуміння, коли я прийду на собрання, то тут всі благословіння. А як ви думаєте, коли ми ходимо вдома по єдной, це є благословіння, чи не є? Є? Колись Бог казав Аврааму: ходи передо мною і будь непорочен. Не лише тоді, коли жертву приносиш, не лише коли десь щось спілкування, але постійно він ходив перед Богом і був непорочний. І так само ми з вами до сьогоднішнього дня Бог нам поміг, слава Йому. Ми з вами переступили, не всі були на вечір на собранні послідного дня, і ми зустрічали такий, як говорять, Новий рік. Хто міг прийти, хто прийшов, хто не прийшов. Але сьогодні перша неділя, де ми се зібрали в цьому році і слухаємо Слово Боже, і розсуждаємо. І хто із нас може повісти, що нас чека допереді? Ко би повів? Я вам повім. Всі, хто прийняв Христа як лічного Спасителя, хто служить Йому, хто виконує Слово Його, та його чекать небо, чи ні? Так чи ні? І тому то є саме важне. На землі, як ми пройдемо тот путь, то вже такое фізично. Але як в дусі нашому, в нашому общенні з Богом, то є саме важне. І тому хай Бог усіх нас благословить, укріпить, поддержить. Я думаю, що у нас усіх є подяки, правда? Є всіх подяки. Тут є подяка за 31 рік. Ну, я не знав, тут ще така записка, мені союзна вже була, 52 роки, може, ще хтось має 52 роки. І ще тут є теж іменинники, ні? Я не знав, кілька років мав. 70 кілько. А? 5, 6, 7, 8. Кілько Богу приділив, кілько прожили, але ми за всіх помолимося. І тому, може, комусь рік, комусь два, комусь 10, хтось ще лим може чекати, вже вродиться щось, ні? Але ми за все дякуємо Богу. І тому прославимо нашого Бога.
Але хотіло би ся мені лічно, ми колись усе говорили, на Новий рік ми нич не казали, ці читаємо Слово Божоє. Бо много раз браття говорять, і я повторяв, і Павел казав, що вникай в себя, в учення, занимайся цим постоянно, так поступая, спасеш кого? Себе і тих, які тебе слухають. Бо коли ти будеш дивитися в Слово Боже як в дзеркало, то будеш видіти своє життя і поправляти. І тому я би хотів задати питання, чи всі ми читали кожен день Слово Божоє? Відповідьте собі, мені не треба. І цікаво, ці прочитав хтось Біблію до кінця, Старий Завіт і Новий, за цілий рік. Ого, сторічна прочитала. <laughs> Хай Бог благословить тих, хто читав. Я вас не хочу, аби сте піднімали руки. Але якщо ми не читали, то давайте поправимо своє життя і будемо вникати в Слово Боже і читати, тому що воно є основа. Сьогодні, я так розумію, що молодь не дуже читає. У нашому возрасті, бо я вже мало старший хлоп, і тут є старші, коли ми в школу ходили, нас заставляли читати побочну літературу, навіть колись ми йшли на канікули. І ми много читали книжок, таких письменників великих, яких сьогодні навіть не дають нам читати, але вони теж щось цікаве писали. І в нас був кругозор інший. І ми більше якось розсуждали, і мені все ліпше. Сьогодні діти, най мене Бог простить, не дуже розумні, але стають тупіші. Крім інтернету ніч не знають, і вже навіть не хочуть общатися до в'єдна, а так написав письмо, записку, тобі відписали і на тому конець. Але ми з вами колись жили, і хто із тут старих таких є людей, не розуміли, люди тяжко робили, правда? В колгосп ходили, вечорами сходилися, коли зима була, довєдна пряли, ткали, розказували, глядали общення, і якось люди любили друг друга. Сьогодні, як сьогодні браття проповідують, деколи в церкві немає того, що би мало бути, як колись люди були. У колгосп ходили, тяжко було, а на машині їхали якісь там ці на тракторі, співали пісні. Ці так було, ці ні, старі, кажіть мені.
Що помінялося? Я думаю, що диявол теж за тим слідкує, щоб людей розобщити в сім'ї, з дітьми, чоловіка з жоною, ще щось, щоб прийшла ненависть, тому що Бог приніс любов через жертву Сина свого Ісуса Христа, а диявол хоче вбити, розорвати вшитко. Але колись люди більше богобоязнені були. Сьогодні, вроді кажеться, много людей ходять, церков повно, говорять, але якось, як кажуть, забори між людьми є, і не є того спілкування, то є погано. Хай у нашій церкві того не буде, хай в церкві Христовій того не буде, хай буде та любов, яка скріпляє, вона взаємні такі зв'язі суть тайні, які ніхто не видить, бо хто з вас видів любов? Видів да хто? Ніхто не видів любов. Всі виділи. То любов. Та якраз же життя наше, наше общення друг з другом, ото є любов чи ні? Та як повість чоловік, я тя, жоно, люблю, гроші їй не дасть, поза вуха їй дасть, та то любов? То не є любов. Але як знав сестра казати, добре, бо мій газда каву в постіль приніс, ото, бо я виділа любов. Але я думав, уже є щось вище таке, де коли різні обставини тяжкі є, але люди жертвують собою. І любов то є жертвенність. І знаєте, я хочу просто маленько так повісти, що ми живемо в такий час, коли тяжко жертвувати. І сьогодні було за блудного сина сказано, за других синовей, дочерей. Але тут є таке Слово Боже, воно і написано, де я прочитав вам і собі, де було сказано такі слова. Ты сын мой возлюбленный, в тебе мое благоволение. Кому то було сказано? Тому, за якому говорить, що ся родив. Але коли він був там на Йордані, коли Дух Святий зайшов на нього, і голос був із неба такий, що «Ти сын мой возлюбленный, в тебе моє благоволение». І от тот син возлюблений, далі описується історія, що з ним було. І написано і так. Ісус, исполненный Духа Святого, возвратился от Йордана и поведен был Духом Святым куда? В пустыню. Для чого? Для випробування. Представляєте? Возлюблений син Батько любить і кидає свого сина на іспитання. І написано і так, коли він був в пості, коли там був 40 днів і 40 ночі, і фізичне тіло його вже було розслаблене, а за ним хтось дивився, не лем отець, а ще знаєте хто? Тот, який хотів, щоб завладіти тим возлюбленим сином і схилити його на свій бік. І каже йому: ти ж такий великий, ти син Божий, ти голоден, маєш власть, силу і все, а тут є каміння, кажи слово, і з каменя буде хліб. Але Христос спізнав голос, хто говорить. То не батько говорив йому, тому що батько казав: ти возлюблений, а тот, який хотів його схилити. І Христос відповідає, написано: не одним хлібом буде жити чоловік, а всяким словом, сходящих з небес. Значить, слово, якое знав Христос, Він підставив його і тому не попав під іскушення. Але диявол не лишає його, представляє щось більше. Написано, на гору його підняв, показав йому всі царства землі, каже: все передано мені, кідь ти мені поклонишся, то буде все твоє. Але Христос і тут учув, що то неправильні слова, то не батько говорить, хтось другий. І каже: Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи. Поклонення наше і ваше, моє і ваше, кому воно принадлежить? Мені поклонятися, чи ви якимось своїм речам? Наше поклонення, познавши Бога, повинно бути поклонятися кому? Богу в духі і істині, бо Він того достоїн, слава Йому. І тому диявол не лишає його. Після хоче йому доказати, що ти, кладе його десь там на одну із вершин у городі і каже: якщо ти син Божий, про тебе написано, скачи долині, ангели тебе понесуть. Але Христос і тут відповів на ті запитання, тому що Він ставив підставу Слово Боже. Як важно нам з вами, вам і мені читати Слово Боже, вникати в нього, говорити. Тому що при наших трудностях і іспитаннях може бути різні обставини, але знаючи, хто ми є і хто наш батько, наш батько, Отець Небесний, слава Йому. І тому як добре нам розрізняти ті голоса, тому що колись майже апостол Петро говорить такі слова. Возлюбленные, огненное искушение для испытания вам посылаемого, не чуждайтесь, как приключение для вас странного.
Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь, да и явление славы Его возрадуетесь и восторжествуете. Представляєте? При трудностях, проблемах ми маємо радуватися, бо настане время, коли ми будемо освобождені від всього того і возрадуємося. Але апостол Петро говорить такі слова. Если злословят вас за имя Христово, то вы благословенны, ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас, тем и Он хулится, а вами прославляется. И дальше предупреждение для мене и для вас. Только бы не пострадал кто из вас, как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое. А если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такое участие. Представляєте? Значить, щоб я і ви не пострадали за щось другое, але якщо за ім'я Ісуса Христа, то нам треба радуватись. І тому рік прийшов, ми не знаємо, що буде впереді. Може, будуть ще більші трудності, може, іспитання. Ці можемо я або ви старші пояснити нашим дітям, які мають, може, десь до 25 років, вже колись ви ходили в школу як християни, вам капчали зірочку, а ви казали: "Я не буду носити, бо я віруючий". Після прийшов час, давали галстук, а ви казали: "Не будемо носити галстук, бо ми християни". Пак прийшов комсомол, і многі, які називалися християни, не лише такі якісь православні, даже були і баптисти, п'ятдесятники різні, які казали: "Ми не будемо комсомольцями, тому що ми віруємо в Бога". То було маленьке іспитання. Але були більші іспитання чи ні, трудності у наших братів старших і сестер, яких забирали з дому, де залишалися дітки, де жінка осталася з дітьми, а він ішов за ім'я Ісуса Христа, не дивлячись, що його встрітить. Нелегко було в тюрмі, нелегко було на севері, нелегко, може, було там між тими убійцями, але Христос був з ними. І були моменти, коли тяжко було, але Бог їм помагав і дав їм пройти той путь. Не всі, може, вернулися додому, але я знаю, що у вічності вони будуть там перед Христом, тому що вони, як написано, не посчитали душі своєї і віддали її за ім'я Ісуса Христа, і вони приобретають вічність. Можливо, нас чекає. Може, завтра нас поведуть, післязавтра, може, дадуть тобі привілегію, як диявол предлагав Христові: "Поклонися мені, царство, все добре, свобода". Колись сказали таке лише слово: "Розпишися, і ти йдеш додому". Но браття стояли твердо в істині. Дорога молодь, І ми всі з вами, ми не знаємо, що нас чекає, але колись апостол Павел говорить такі слова до кожного із нас і до мене, де він каже так: «Ибо я ревную о вас ревностью Божиему, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою девою». І дальше говорить такі слова: «Но боюсь, чтобы, как змей хитростью своею прельстил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты Христової». Апостол Павел переживав за коринфян, ті, які мали всі дарування, все необхідне. А каже, я переживаю, щоб тот древній змій, який знає різні підходи до мене і до вас, до кожного, щоб не ізвів вас в сторону. Тому що написано, Христос сказав: «Я путь, истина и жизнь, і ніхто не приходить к Отцу, разве тільки через мене». І тому як важно, слухаючи голос, який говорить тобі, хто говорить, чи Бог говорить через Слово, через Дух Святий, чи диявол, може, підступає для того, щоб збити тебе з дороги. Хай Бог сохранить кожного із нас і всіх ті, які вступили на ту дорогу, які обіцяли Богу служити від доброї совісті, що би в житті не встрітилось. Знайте, може, наша плоть пострадає, може, будуть бити, може, гнати, але хай Бог поможе нам зберегти наш дух і вірність живому Богу, розуміючи, якщо ця плоть, вона потеряє все, але вічність буде приобретена, і настане момент, коли написано: при гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть, живі зміняться і будуть підняті на облаках, і тоді не буде вже ні плача, ні скорбі, а буде радость з Ісусом Христом навіки навсігда. Тот, який нас спас і помилував, якому ми служимо, Він ніколи нас не лишить. Слава Йому! Будемо служити Богу, будемо йти за Ним, будемо, можливо, своє розпинати заради того, щоб любов Христова, яка ізлилася в серця наші, сплотила нас, зв'язала нас, щоб нас тягнуло в собрання, щоб ми приходили вовремя, щоб ми старалися той час, який Бог дав, предоставити для Нього. Богу не треба того часу, Богу не треба жертв було. Помните, що Він Ізраїлю каже: худоба вся там на полю то моя, але я провіряю вас, чи ви чесно мені з Ліпший принесете, це може сліпой, хромоє, що тобі, Боже, не гоже, що мені не гоже, то тобі, Боже, треба. Ні, Бог хоче від нас самого першого, самого ліпшого, і тому Він віддав своє життя за нас, а ми віддаваємо, що самоцінне для слави Божої і для нашого спасіння. І тому схиляємось перед Богом, прославимо ім'я Його, Йому слава повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господь, вмісті з народом Твоїм. Я дякую Тобі за сьогоднішній день. Ти бачив підняті руки з подяками, Ти знаєш ці записки. Кожного із нас доселі Ти зберіг, слава Тобі, ібо велика вірність Твоя. Ми невірні буваємо деколи, але Ти вірний в слові своєму, що Ти сказав, що Ти ніколи не залишиш нас, лиш би ми не залишали Тебе. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке було сьогодні сказано, за піснопення, за то общення, яке ми маємо в Духі Святому друг з другом і з Тобою. Слава Тобі! Слава Тобі, що Ти провів нас доселі. Ми, Боже, пройшли тот путь, невредимі, хранимі Тобою. Можливо, много раз не так поступали, а Ти хранив і милував. Можливо, хтось тірявся, як блудний син тот, але возвращався, а Ти приймав, міняв одежду, давав перстень, дав нову жизнь і дихання. Слава Тобі! І сьогодні, Господи, перед нами ще життя є. Сьогодні диявол трудності різні посилає для народа Твого. Можливо, не такі фізичні, але духовно хоче уязвити народ Твій. О, укріпи нас силою Духа Святого, щоб нам стояти твердо в істині, іти за Тобою. Не знаємо, як для фізичного тіла, що нас чекає на цій землі, а може прийде момент, коли треба робити вибор між служенням Тобою і дияволом. Господи, ми рішили йти за Тобою. Ми і наші діти просимо, благослови нас. Сохрани наші сім'ї, Господь, збережи нашу молодь, дай їм оцінити, що диявол предлагає різні іскусственні такі соблазни. Дай їм розуміти, що вони Твої діти, наречені іменем Твоїм, і їм предназначена вічність з Тобою, щоб не запачкатись у цьому світі ні з чим, а йти за Тобою. І як прийдуть трудності, проблеми, щоб стояти в істині. О, ми дякуємо Тобі за мирне небо, за свободу, де можемо ще разом схилятися перед Тобою. Слава Тобі!
Але просимо, благослови наших братів, сестер, кому важко, там, Господи, де війна йде, де вони, може, не можуть так зібратися, укріпи їх силою Духа Святого, де йдуть іспитання за ім'я Твоє святе, де, може, треба віддати життя. О, укріпи їх, благослови силою своєю, благодаттю. А якщо нам треба буде колись пройти такий путь, не лиши нас без милості, дай твердоє уповання на Тебе, тому що Ти наш Бог, слава Тобі. Просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти на це місце по болезні, по різних обставинах, Господи, по старості, благослови їх вдома. Утіш Духом Святим і силою своєю, щоб ми, як одна сім'я разом, жили, трудились, мали то живоє общення, бігли на то собрання, доколи є время благоприятноє, і разом славили ім'я Твоє святе. Хто буде йти в дорогу, благослови, укріпи Духом Святим. Просимо Тебе за наш край, країну нашу, останови то безуміє, поверни тих людей додому. Господи, так много людей ходить у вічність, не знає Тебе. Благослови тих, хто несе благовість, укріпи їх Духом Святим, хто стоїть в істині, дай їм сили, Господь, і поддержи. Президентові дай мудрості, да познають Тебе як лічного Спасителя всі мироправителі наші і другі, щоб ім'я Твоє нарікалось на кожному народі. Господи, на Тебе надія, Тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дотепер ходили в собрання у Порошково. Файта Васильова із Свалявки, мож повісти. Більшість із його родичів всі живуть на Уклині, в Поляні. Там ходять на собрання. Вася вженився в Порошково, то брата Івана Шпиня дочка. Вони там ходили на собрання, ту собі хижку унде за варошом построїли і перейшли сюди жити. Ну і ходять на собрання, кажуть, що розуміють наше собрання, согласні із нашими тими порядками, каже Вася. Ну і, звісно, хай Бог вас благословить, співати в хорі, проповідувати, <laughs> Вася, старатися. Малі вже ходять, мала вже ходила, проспівала всі пісні, коли ходили з молоддю. Хай Бог їх благословить. І тому, я думаю, помолимося за них, щоб Бог їх благословив, хранив їх і всю сім'ю, щоб було все для слави Божої.